Слава Богу. Я не знав, яка тема буде сьогодні е, в служінні, але Бог положив мені на серце заспівати пісню «Якби ти знав, як много важить слово». Тож пісня про слово. Ви знаєте, Бог все творив своїм словом. Бог сказав, нехай станеться, і сталося. Бог нас з вами створив подібними до себе людьми. Значить, ми люди, які подібні до Бога, на образ Божий, на подобу Божу ми створені. І ми також в якійсь мірі є творцями. Ми можемо творити добро, ми можемо творити і зло. Ми можемо говорити приємні слова, ми можемо говорити такі слова, які можуть ранити. І навіть людина від слів інших, вона може навіть захворіти і навіть померти може. І Бог хоче, щоб з наших уст виходили слова благословіння. І якщо ми, ми в своєму житті ми хочемо пожинати Божі благословіння, ми хочемо бачити добрі дні, то Писання говорить, стримуй свого язика від говорення підступу, не говори підступно, не говори обмани, шукай миру, женися за ним. Тобто шукай, біжи за цим миром і шукай Божого благословіння. Благословляйте один одного. Не завидуймо один одному, так говорить Писання. І ми будемо мати тоді благословіння, якщо ми будемо благословляти інших людей. Нехай Бог благословить нас. Якби ти знав, як много важить слово, одне сердечне теплеє слівце, глибокі рани серця, як чудово вигоює, якби ти знав оце, якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому, якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова. Якби ти знав, о, як глибоко ранить одне сердите, здирливе слівце, як чисті душі кривдять і поганять слова лихі, якби ти знав оце.
Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому, якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова. Ти б серцем ріс між бур життя й тривоги, була б несхитна ясна путь твоя, як той, хто в бурю йшов по хвилях моря, так ти, мовляв, не бійтеся, це я. Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому, якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова. Слава Богу.